Сьогодні ввечері давайте разом шукати вічних істин. Ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності» і я, ведучий програми Володимир Гриневич, вітаю вас. В нашому щоденному християнському житті важливіше за все підкорятися Богові, якщо ми бажаємо відчути Його цілющу силу. Життя в повній покорі – це життя людини, яка день за днем глибоко і щиро покоряється Богові, спілкуючись із Ним через Його Слово і молитву. Віддача самого себе найважче, що є у житті, адже ми хочемо, щоб останнє слово було за нами. Ми хочемо, щоб усе було по-нашому. Ми відстоюємо свої права. У словнику Вебстера слово «віддача» визначається як відступлення, володінь, влада або підкорення іншому. Сьогодні ми багато чуємо про значущість особи і збереження наших прав. На різних семінарах навчають, як вигравати, як добиватися успіху і навіть як залякувати інших. Хіба б не було чудово, якби ми могли навчитися поступатися? Поняття про повну віддачу часто залишається незасвоєним уроком. Вранці ми можемо молитися: «Господи, сьогодні я ввіряю себе Тобі, живи в мені». Але часто, підвівшись з колін, ми беремо кермо влади у свої руки, замість того, щоб чекати Божого керівництва. Для мирного життя у Христі має бути повне, абсолютне підкорення з нашого боку, повна віддача себе Його волі. Нам необхідно бути готовими виконувати бажання Господа і дозволити Йому використовувати нас так, як Він вважає за краще для нас. Це нелегко, але пам'ятайте, Бог не чекає, щоб ми підкорялися Йому зусиллями нашої волі. Він більш ніж готовий допомогти нам. Моліться про довіру Господу і віру в Його силу. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у нас і бажання, і дію. В одинадцятому розділі послання до євреїв читаємо: «Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде». Авраам жив життям повної самовіддачі. Нелегко залишити насиджене місце, покинути родичів та друзів і йти, не знаючи куди. Однак його безумовний послух продемонстрував віру в Бога.
Оскільки Авраам знав таємницю самовіддачі, його життя послужило благословенням для багатьох. Усі знали, що він підтримував близькі стосунки з Богом. Його покора досягнула кульмінації, коли Бог наказав йому принести єдиного обіцяного сина в жертву на горі Морія. Пам'ятайте, ми можемо отримати повне Боже благословення тільки через повну самовіддачу. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас навчаєш посвятити своє життя Тобі. Адже ми знаємо, Господи, що коли ми це зробимо, ми справді будемо благословенними Тобою. Але Ти знаєш, Господи, як порою це буває нелегко нам зробити. Нам хочеться все взяти в свої руки. Допоможи, Господи, нам довіряти Тобі, так як свого часу це зробив Авраам. Благослови нас і наших глядачів, і допоможи, Господи, нам своє життя вручити в Твої святі руки. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Святий Дух може допомогти нам підкорити своє життя Христу. Вашій увазі пропонуємо заочний курс біблійних уроків. Для того, щоб отримати ці уроки, вам необхідно написати або зателефонувати нам. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.